Традиційна апаратна нарада комунальних підприємств розпочалась з обговорення найактуальніших питань минулого тижня. Керівники служб прозвітували про виконану роботу та окреслили завдання найближчих днів. Минулого тижня водоканал знову зіткнувся з проблемою забиття каналізаційних мереж. Причина – неправильне користування системою та потрапляння сторонніх предметів у мережу. Комунальники нагадують, у каналізацію не можна викидати вологі серветки, гігієнічні засоби, харчові рештки, будівельне сміття та жир. Усе це ускладнює роботу мереж та може призводити до локальних підтоплень. Просимо містян відповідально ставитись до спільної інфраструктури. На підприємстві «Асорті» вже розпочалась тендерна кампанія на 2026 рік. Наразі робота триває у штатному режимі, однак залишається проблема боржників, яка впливає на розвиток підприємства.
На даний час є заборгованості, ну, как бы ми їх рішаємо в адміністративному порядку, а при укладанні нових договорів, ну, вся заборгованість буде закрита, тому що з заборгованістю ми договори укладати не будемо.
Фахівці ЖО-1 нині працюють над усуненням проблем у системі центрального опалення. Пошкодження вже локалізовані, ремонти тривають.
Виконували роботи з ремонту трубопроводу водовідведення за двома адресами. Це <clears throat> Миру 4. Замінили два поверхи стояка каналізації, четвертий, п'ятий поверх, та Перемоги 19 замінили ділянку у підвалі. Виконали одну адресу з ремонту покрівлі, Молодіжна 62/2, там 40 квадратних метрів.
Міський центр благоустрою розпочав ямковий ремонт за технологією гарячого асфальту. Роботи тривають у різних частинах міста.
Дільниця «Міськсвітло» відпрацювала 11 заявок по заміні ліхтарів. Санітарна обрізка дерев була на тому тижні по вулиці Театральна, Котляревського, Портова та інші. Сьогодні ми працюємо по вулиці Файнблата.
Олександр Скалозуб поінформував, що обласна адміністрація надала громадам розпорядження розглянути варіанти економії вуличного освітлення.
Якось би не хотілося зараз город оставляти в темряві, тому треба якось продумувати хоча б частково, щоб були ці заощадження.
Втім, ситуація ускладнюється тим, що після руйнування ліцею номер 1 значно більше учнів перейшли на навчання у другу зміну. Тож питання освітлення ввечері потребує особливого підходу. Було вирішено ретельно пропрацювати графіки, щоб забезпечити безпеку дітей. За минулий тиждень до муніципальної варти надійшло 36 звернень містян. Більшість щодо порушень громадського порядку, паркування і допомоги самотнім людям.
Ми тримаємо на контролі звернення від мешканців громади. На минулому тижні звернулися мешканці по вулиці Кишинівській, перенаправили звернення до НЦ «Благоустрій».
Щодо оновлення пішохідного переходу, там, де у нас безпосередньо автобусні зупинки. У нас вулиця Кишинівська, і так знаєте, що темніше, а люди, які йдуть ранком на автобус, ну вони кажуть, що їм дуже важко перейти дорогу з однієї сторони на іншу зупинку, тому що машини не зупиняються.
Серед нестандартних ситуацій того тижня
Було звернення від одного з банків. Чоловік прийшов з деменцією, до банку дійшов, а як додому потрапити, на жаль, не зміг. І вони бачили наші повідомлення, наш алгоритм дій на каналі, і в чаті муніципальної варти, що необхідно зробити. Дякувати чоловіку за описом, де там він щось живе, знайшли, і він вгадав, де його будинок, показав, він його зміг згадати, людина була доставлена додому.
керівники комунальних служб наголосили, що готові працювати злагоджено, адже ефективна взаємодія між підприємствами – запорука стабільної роботи міста та комфорту його мешканців. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.